Розділ 7. Як вийти за межі болю. Ми не просто тіло та характер. Внутрішній дух завжди приємний і привабливий, незважаючи на те, як змінюється зовнішність. Біль смерті. Чудово бути позитивно налаштованим. Також чудово сприймати свої почуття. Природа наділила нас почуттями, щоб ми могли пройти крізь певні події, а заперечення почуттів викликає більше болю. Пам'ятайте, смерть не є неудачею. Геть усі помирають. Смерть – це частина життя. Коли вмирає кохана людина, жалоба триває щонайменше рік. Тому виділіть собі цей час. Важко у святковий період – День Святого Валентина, народини, річниці, Різдво і інші свята. Тож будьте добрими до себе, дозвольте собі посумувати. Правил не існує, тому не вигадуйте своїх. Природно гніватися та впадати в істерику, коли хтось помирає. Не можна прикидатися, що це не болить. Треба дати почуттям волю. Дозвольте собі поплакати. Гляньте у дзеркало і прокричіть «це несправедливо» або щось інше, що відчуваєте усередині. Повторюю, дайте волю почуттям, інакше створите проблеми для власного тіла. Слід якомога краще подбати про себе, і я знаю, що це непросто. Хто працював з людьми хворими на СНІД, той відчував, що побивання – безкінчений процес. Це так само, як горе у час війни, забагато тиску на емоційну, нервову систему. Часто я звертаюся до деяких своїх друзів і впадаю в істерику, відчуваючи, що це вже занадто. Було простіше, коли померла мама. Я відчула, що це природне завершення життєвого циклу на 91-му році. І хоч я горювала, проте не відчувала гніву чи люті через несправедливість або передчасність смерті. Війни та епідемії викликають величезне обурення, оскільки видаються несправедливими. Туга потребує часу, і іноді здається, що ми потрапили у якусь бездонну яму. Якщо минуло кілька років, а ви все ще побиваєтеся, то це борсання у цій ямі. Маєте пробачити і відпустити іншу людину та себе. Пам'ятайте, ми не втрачаємо наших коханих після їхньої смерті, адже вони нам ніколи не належали. Якщо вам так і складно відпустити почуття, то є кілька речей, які можна спробувати. Що найперше, рекомендую помедитувати з людиною, яка відійшла у потойбіччя. Неважливо, що він або вона думали чи чинили живими, бо коли вони покидають нашу планету, то серпанок здіймається, і вони дуже чітко бачать життя. Отож, у них уже немає тих страхів і переконань, які були раніше. Якщо ви сильно тужите за ними, то вони, напевно, просили б вас не хвилюватись, адже у них усе гаразд.
Під час медитацій попросіть ту людину допомогти вам пережити цей період і скажіть, що любите його чи її. Не осуджуйте себе за те, що не проводили час із цією людиною, що не зробили для неї достатньо, поки вона була живою. До відчуття горя це лише додасть відчуття провини. Дехто пояснює цим усі життєві негаразди. Хтось із вас прагне також покинути цю планету, або у декого смерть знайомої чи коханої людини викликає страх власної смерті. Використайте цей час на роботу з внутрішнім «я», щоб відпустити деякі свої питання. Багато суму виходить на поверхню зі смертю людини, яку ми любимо. Дозвольте собі посумувати. Треба дожити до моменту, коли почуватиметеся у безпеці, аби уже тоді дозволити старому болю вийти на поверхню. Якщо треба, то знайдіть терапевта чи групу, щоб вони допомогли вам відчути себе у безпеці і дати волю емоціям. А ще я пропоную говорити твердження на кшталт «Я люблю тебе і відпускаю тебе. Ти вільна, і я вільна». Жінка на одному з моїх семінарів ніяк не могла відпустити злість, яку відчувала до тітки, що була дуже хвора. Вона боялася, що тітка помре, а вона не зможе сказати їй, що насправді думає про минуле. Вона не хотіла говорити з тіткою, бо відчувала, що її щось душить із середини. Я порекомендувала їй записатися на індивідуальну консультацію до спеціаліста з терапій. Коли ми застрягаємо у житті, то прохання про допомогу стає проявом любові до самих себе. Є чимало експертів з різноманітних терапій, які здобули досвід у таких ситуаціях. Не треба записуватися на довгу терапію, хіба на короткий термін, щоб пройти через важкий період. Також існує безліч груп, які підтримують у скрутні часи. Корисно буде записатися в одну з них, оскільки це теж допомагає пройти дистанцію до кінця. Як зрозуміти біль? Сила-силенна людей щодня живуть із болем. Можливо, він невеличкий і забирає незначну частину життя. Проте він може бути величезним, охоплюючи значну його частину. То що ж таке біль? Більшість зі мною погодиться, що це те, чого ми не хотіли б відчувати. Погляньмо, який урок ми можемо взяти з цього. Звідки береться біль? Що він намагається нам сказати? У словнику написано, що біль – це неприємне або тривожне відчуття через травму чи розлад тіла, а також психологічне або емоційне страждання чи муки. Оскільки біль є наслідком психологічного та фізичного розладу, то очевидно, що і тіло, і розум вразливі до болю. Нещодавно я бачила чудовий наочний приклад цьому, спостерігаючи за двома маленькими дівчатками, які бавились у парку. Перша дівчинка здійняла руку, воліючи жартома ляснути подругу по руці. Ще до того, як вона устигла це зробити, інша дівчинка скрикнула «Ой!». Тоді перша, глянувши на неї, запитала: «Чому ти сказала «Ой»? Я ж до тебе ще навіть не доторкнулася». На що її подруга швидко відповіла: «Ну, я знала, що болітиме».
У цьому випадку психічний біль неначе передбачив та відчув фізичний. Біль приходить до нас у різних формах: подряпина, гуля, синець, розлад, тривожний сон, погроза, сковувальне відчуття у шлунку, відчуття оніміння у руці чи нозі. Подекуди дуже болить, а іноді лише трішки. Проте ми знаємо, що він є. У більшості випадків він намагається нам щось сказати. Іноді це очевидно. Відчуття кислого у шлунку під час робочого тижня і відсутність його на вихідних може свідчити про потребу змінити роботу. І багато з нас знають, який сильний може бути біль після ночі, що йде слідом за надмірним уживанням алкоголю. Хай що хотів сказати нам біль, мусимо пам'ятати, тіло людини – це чудово сконструйована машина. Воно нас повідомляє про потреби, але лише тоді, коли ми хочемо про них чути. На жаль, багато з нас не дослухаються і не знаходять часу, щоб почути. До речі, біль – то останнє повідомлення, яке сигналізує про те, що щось не так у житті. Ми справді збилися з дороги. Тіло завжди прагне підтримувати оптимальний рівень здоров'я, незважаючи на те, що ми з ним робимо. Проте, якщо ми занадто зловживаємо цим, то сприяємо розвиткові розладу. Що ми робимо уперше, відчувши біль? Зазвичай біжимо по аптечку чи до аптеки та приймаємо таблетку. Фактично, ми кажемо тілу «Закрийся, я не хочу тебе чути». Тіло ненадовго заспокоюється. Далі шепіт повернеться, але цього разу він буде голоснішим. Далі ми можемо записатися на прийом до лікаря, зробити укол або взяти новий рецепт чи щось таке. Та якоїсь миті маємо звернути увагу на те, що відбувається, бо можуть виникнути певні розлади. Навіть тоді деякі люди і далі роблять із себе жертву і не слухають. Інші оговтуються та намагаються з'ясувати, що відбувається, та змінити ситуацію. Проте усе гаразд, ми вчимося по-різному. Відповіді можуть бути дуже прості. Треба добре виспатися, не гуляти усі 7 днів на тиждень і не тиснути на себе на роботі. Дозвольте собі прислухатися до власного тіла, адже воно таки хоче, щоб усе було гаразд. Тіло хоче бути здоровим, і ви можете йому у цьому допомогти. Спочатку, відчувши біль або дискомфорт, я заспокоюю себе. Вірю у те, що моє вище я дасть мені знати, що треба змінити у житті, щоб звільнитися від цього розладу. У такі тихі моменти уявляю собі ідеальну природну атмосферу з улюбленими квітами, які ростуть навколо мене. Відчуваю, що можу вдихнути солодке, тепле повітря, коли воно ніжно дмухає мені в обличчя. Я зосереджую увагу, натомість розслабляючи кожен м'яз свого тіла. Тієї миті, коли відчуваю, що досягнула стану повної релаксації, я просто запитую свій внутрішній голос. Яким чином я причетна до цієї проблеми? Що мені варто знати? Які сфери життя треба змінити? Далі дозволяю відповідям прийти до мене.
Можливо, вони не прийдуть саме в той момент, але знаю, що невдовзі вони мені відкриються. Впевнена, що хай які зміни необхідні, вони є правильними для мене, і я буду у цілковитій безпеці попри те, що розгортається переді мною. Іноді ви дивуєтеся, як можна досягнути таких змін. Як же я житиму? Як же діти? Як же мені сплатити рахунки? Повторюсь, довіртеся вищому я, і воно вам покаже, де знайти ресурси на життя і як його прожити без болю. Також пропоную робити зміни поступово. Лао Цзи якось сказав: мандрівка завдовжки у тисячі кілометрів починається з одного кроку. Якщо після одного невеликого кроку робити інший, то можна досягти значного поступу. Тільки-но почнете запроваджувати зміни, будь ласка, пам'ятайте, що біль зазвичай не зникає за одну ніч, але усяке буває. Минув час, поки біль вийшов на поверхню, тому, можливо, треба більше час на усвідомлення того, що він більше не потрібен. Будьте добрими до себе. Не порівнюйте свій поступ із прогресом інших. Ви унікальні і маєте власний підхід до життя. Довіртеся своєму вищому «я», щоб звільнитися від фізичного і емоційного болю. Прощення – ключ до свободи. Я часто запитую клієнтів: ви радше воліли б бути правими чи, може, щасливими? Ми завжди маємо свою думку про те, хто мав рацію, а хто ні. Та усі можемо знайти спосіб виправдати свої почуття. Хочемо покарати інших людей за те, що вони нам зробили, проте ми самі прокручуємо у голові ту історію. Нерозумно карати себе нині за те, що хтось нам завдав болю у минулому. Щоб відпустити минуле, слід захотіти пробачити, хай навіть ми і не знаємо, як це зробити. Простити означає відпустити відчуття болю та й загалом повністю відпустити ситуацію. А стан, коли ми не можемо пробачити, насправді руйнує щось усередині нас. Незважаючи на обраний духовний шлях, ви побачите, що прощення – це надзвичайно важливе питання у будь-який час, а особливо коли хворієте. Коли ми не здужаємо, нам треба справді роззирнутися та знайти того, кому маємо пробачити. І зазвичай виходить так, що мусимо пробачити саме тій людині, якій ми думали ніколи не пробачимо. Людина, якій не пробачаємо, не страждає від цього. Брак прощення руйнує нас із середини. Ці проблеми не їхні, а наші. Кривди та образи передусім пов'язані з вами самими, а не з іншими. Практикуйте твердження, що ви цілком налаштовані прощати усім. Я хочу звільнити себе від минулого, хочу пробачити усім тим, хто колись образив мене, і я також пробачаю собі за те, що ображала інших. Згадавши про когось, хто в якийсь момент життя завдав вам болю, поблагословіть цю людину любов'ю та відпустіть її чи його і більше не думайте про це. Я б не була там, де є зараз, якби не пробачила людям, які завдали мені болю, і я не хочу карати себе за те, що вони зробили мені у минулому. Я не кажу, що це легко.
Просто зараз я можу озирнутися і сказати: «О, так, це колись було у моєму житті. Проте я цим більше не живу». Це не те саме, що заплющити очі на їхню поведінку. Якщо вас хтось пограбував, то пам'ятайте, ніхто не може забрати того, що по праву належить вам. Якщо вам щось належить, то воно неодмінно повернеться до вас, коли прийде час. І якщо воно не повернеться, значить так має бути. Слід прийняти це і жити далі. Щоб стати вільним, треба позбутися цього самовідданого обурення і перестати себе жаліти. Тобто спекатися так званого горщика жалю. Мені дуже подобається цей вислів. До речі, він переходить від анонімних алкоголіків, але мені він до смаку через гарний та правдивий опис. Сидячи на своєму горщику жалю, ви та сама безпорадна людина, що зовсім не має сили. Щоб мати силу, треба зіп'ястися на власні ноги і узяти на себе відповідальність. Знайдіть час, заплющте очі та уявіть собі гарний потік води навпроти вас. Візьміть оцей старий болючий досвід, біль, те, чого не можете пробачити, і покладіть це у потік води. Спостерігайте, як усе стікає вниз за течією, допоки не розчиниться та не зникне. Повторюйте вправу якомога частіше. Це час для співчуття та зцілення. Зануртеся у себе і установіть зв'язок із тією частиною себе, що знає, як зцілитися. Ви наділені неймовірними здібностями. Будьте готові вийти на нові рівні і відкрити у собі здібності, про які не знаєте, не тільки для того, щоб позбутися так званого розладу, а щоб справді зцілити себе на усіх можливих рівнях, щоб стати однім цілим у найглибшому сенсі цього слова, щоб прийняти кожну частину себе та попередній досвід і знати, що зараз це є частиною мозаїки вашої життєвої дороги. Мені подобається книжка Еммануеля. У ній є пасаж із цінними словами. Еммануель ставить таке питання: як пережити болючі обставини, не піддавшись їхній гіркоті? Еммануель відповідає ось так: сприймайте їх як урок, а не як покарання. Довіртеся життю, любі друзі. Неважливо, наскільки далеко життя намагається вас завести, але ця подорож необхідна. Треба набратися чималого досвіду, щоб визначити, де правда і в яких місцях її спотворено. І тоді зможете повернутися в домашній центр, до своєї душі, оновленими та мудрішими. Шкода, що ми не розуміємо, усі наші так звані проблеми – це лише можливості для зростання та змін, і більшість із них походять від хвиль, які ми випускаємо. Усе, що нам насправді слід зробити – змінити спосіб мислення, прагнути позбутись образ та хотіти прощати.